Христос народився. Мої, мої. Дорогі сестри і браття, сьогодні Свята наша Церква відзначає неділю священного Писання, тому що священне Писання є ніби Конституцією. Нашої віри і нашої Святої Церкви. І якщо ми хочемо знати більше про віру, то ми завжди заглиблюємося у святе Писання. Воно є в центрі уваги Святої Церкви, тільки на святе Писання Свята Церква покликається, і з нього вона виймає всю мудрість Божого Слова. Щоб людину провадити до Небесного Царства, про яке сьогодні якраз Христос говорить. Покайтеся, змініть ваші думки, змініть ваше серце, бо Царство Боже недалеко, воно близько, воно тут між нами. І хто відкриває своє серце для Господа Бога із намаганням, і потугою входить у це. Небесне Царство. Святе Письмо не саме від себе, дорогі сестри і браття, тому що воно настало у церкві і задля церкви. Ісус Христос насправді нічого не писав. Він свідчив істину від Бога Отця. І оце свідчення Слово. Він передав своїм учням, яких спеціально для свідчення теж обрав, він покликав апостолів та інших учнів і їм передавав Слово Бога Отця, щоб вони його запам'ятали, і неперекручено передали іншим людям і прийдешнім поколінням. Але коли Ісус Христос Вознісся на небо, і вже апостоли залишилися самі і повчали інших людей, що говорив Ісус Христос, і тлумачили Слово Ісуса Христа, то вони побачили, що ось як відійдуть самі, з чим залишаться люди. І тому апостоли почали записувати деякі слова, і дедалі більше притчі і Історії з життя Ісуса Христа, укладаючи їх у такі біографічно-повчальні твори, які ми тепер називаємо добра новина надзвичайна новина або Євангеліє. Спеціальний літературний жанр Євангеліє. Цих Євангелії є чотири. У святому Писанні, тому що в різний час і для різних адресатів, і в різних місцях вони були складені, але біля витоків цих Євангелій стоять теж апостоли. І також апостоли писали різноманітні листи повчання, тому що самі не могли бути присутні. З тими людьми, яких охрестили, яких привели до Христової Церкви і бажаючи їх підкривити, надихнути їх на нові пізнання істини Господа Бога, вони писали ці листи, і листи розходилися, вони поширювалися не лишень. У тих церквах, до яких були спрямовані, але настільки вони мали ширину поглядів і так добре тлумачили Слово Боже і пристосовували Його до щоденного життя, що у церкві вони були прийняті як загальні повчання, важливі для кожної людини, кожного християнина, але не тільки дорогі сестри і браття. Вони були прийняті як загальні повчання, вони були визнані церквою як такі, що відображають всю глибину Божої природи і Божого Слова, сказаного до людини. І тому сьогодні ми маємо 27 книг у новому заповіті. Але також і старий заповіт. Це Слово Боже, яке нічого не відміняє, сказав Ісус Христос, я прийшов закони пророків не усунути, я прийшов їх доповнити. Тобто виконати все те, що пророки про Ісуса Христа говорили, але зробити і більше, піти далі і встановити Новий Завіт, так само, як пророки про це пророкували. І для того, щоб зрозуміти Ісуса Христа. Необхідно пройти такий шлях від початку віри, так як подібно як проходив це вибраний народ, від початку віри через пророків, через страждання, через терпіння, через блукання, але щоб відкрити особу Ісуса Христа врешті і з Ісусом Христом залишитися назавжди. І тому для того, щоб ми краще зрозуміли новий завіт. Нам треба знати теж, і що було у старому заповіті. Але чим більше ми розуміємо новий заповіт, тим краще можемо протлумачити і старий заповіт. Дорогі сестри і браття, в 325 році на першому Нікейському соборі зібралися єпископи, їх було більше як 300, і вони дискутували про те, як зробити, як то описати, які книги знаходяться у Святому Писанні. І саме там був витворений, то називається так, канон святого Писання. Які книги входять до нього, а які відкинули, тому що вони не були правдиві. То недавно був такий фільм добре, вже давно, десь 15 років тому, може більше, такий фільм з'явився Коде Даві. Перед тим книга, а потім фільм на цю тему поставили. Та то були такі е, сумніви в людей, які з'явилися, як то воно так, є ще якісь Євангелія, ще інші є від Марії Магдалини і все, дорогі сестри і браття. Це дуже давно відомо. То, як хто вивчає церковну історію, той точно знає всі оці ідеї про те, що Євангелія наставали. Одне за другим, їх було дуже багато, приписують кожному апостолові по одному або по двоє, ще іншим людям, як от Марії Магдалині. Але, дорогі сестри і браті. Всі ці книги, приписані апостолам чи іншим визначним людям, сучасникам Ісуса Христа, вони не були ними ані натхнені, ані написані. Вони виникли набагато пізніше, сто і більше років пізніше. І насправді у тих творах знаходиться дуже багато таких учень, які суперечать науці не тільки Святої Церкви, самому священному Писанню і Слову Божому. Вони називаються, бо написати можна на папері, що це Євангелія, але це не Євангеліє. І тому, досліджуючи багато-багато текстів. І досліджуючи, які саме послання, листи чи Євангелія отримали у церкві пошану від самого початку, отці першого Вселенського собору дійшли. висновку. Висновку. Чотири Євангелія, чотири Євангелія від Матея. Від Марка, від Луки і від Івана. І послання апостольські там є різні, вони зробили список. І принцип є такий, що ті твори написали апостоли або їхні безпосередні учні. А усі ті, які були написані пізніше, вони можуть бути гарні. Повчання, але вони вже не можуть входити до святого Писання. І тим самим об'явлення Ісуса Христа у Слові Божому було закрите. Бо Ісус Христос об'явив усе, що чув від Отця. І більшого об'явлення не буде. І нічого новішого вже не буде. І все те, що після Ісуса Христа. Це тільки пояснення і пристосування до нашого сьогоднішнього життя. Колись 20 років тому з'явилася в Україні така ціла серія книжок під назвою Господні попередження. І я тоді перебував у Львові в монастирі, а люди по Львові носилися з тими книжечками. Читали, сокрушалися, бо там, звичайно, був змальований Господь Бог такий лихий і сердитий, що він дуже ображений на гріхи і зараз всіх понищить. І для того, щоб не нищив, не знищив, то треба швиденько навертатися. Ну і такі всілякі інші речі писали. Але найцікавіше, що писали, що був старий завіт. І якби священники Старого Завіту все добре робили, то не треба було б Нового Завіту. Але прийшов Ісус Христос, відмінив Старий Завіт, запровадив Новий Завіт, а тепер знову церква зайшла в тупик, без вихід. Все неправильно ми робимо, і тепер прийде ще новіший завіт від нового, найновіший. А люди це читають, розумієте, християни читають. І задумається над тим і починають вірити, не розуміючи, в чому сама суть святого Писання як Божого послання до нас. Бо старий завіт ніколи не називався старим завітом, поки не прийшов новий. То був завіт Бога і людей. Бог прийняв на себе відповідальність за нас. Але і дав нам відповідальність за себе і за дотримання Божого Слова. І він сказав: оцей завіт ми уклали, і він написаний на камені, і оклений кров'ю жертовних тварин. Але прийде час, і я новий завіт укладу з вами, який буде написаний на ваших серцях. І цей новий завіт буде вічний завіт між Богом і людьми про спасіння і вічне життя. І цей новий завіт Ісус Христос уклав на хресті і запечатав його своєю смертю. А ми з вами беремо участь у цьому новому завіті, тоді, коли опозначуємо себе кров'ю Божого ягняти Ісуса Христа. І так кожного разу. Коли ми причащаємося, то себе назначуємо кров'ю Ісуса Христа. І тому цей завіт називається Новий і вічний, і новішого вже не буде. І ось, дорогі сестри і браття, яке значення має книга Святе Писання, бо поки вона залишається лишень книгою і лежить на полиці. То вона не має жодного значення. І можна мати не одну Біблію в хаті, але поки вона на полиці, то не має значення. Біблія має бути книгою щоденного читання. Її треба зняти з полиці і покласти там, де ми молимося щодня, там, де ми працюємо. Щоб по порядку регулярно відкривати сторінки цього письма і вчитися, вивчати. Ми коли на місії пояснюємо малим дітям, що означає Біблія, то тепер дуже важко пояснювати, бо тепер у всіх є телефони з нею. І, наприклад, коли ти дітям по 8-10 років, які мають розповідаєш, що колись телефона не було, і якщо хтось пішов в армію, то до нього. Подзвонити не можна було. А треба було написати лист. Це ти береш папір, листочок. І все те, що ти хочеш сказати, ти пишеш на листочок, а потім ставиш у конверт і пересилаєш пошти. І той, хто в армії два тижні чекає і, нарешті, прийшов лист, він відкриває. А там пише, що мама, чи тато, чи друзі, чи хто написав. І діти дивляться і кажуть, такого ніколи не було. Напевно, нас обманює, тому що тепер дуже важко це. А старші розуміють, як воно було. Але вже найцікавіше, як той, що з армії він написав лист. То мама відкривала, читала і не раз носила біля серця той лист. І ще раз читала, перечитувала. Дорогі сестри і браття, якщо він щось написав таке армійське, що мама не розуміє, то вона йшла до якихось сусідів, які недавно прийшли з армії, і просили, щоб пояснили, що воно означає. Тому що не всі терміни розуміли. Отак От подібно до нас лист переслав Господь Бог через свого Сина Ісуса Христа. І тепер кожного разу, коли ми відкриваємо. Святе писання, ми читаємо Божі слова, сказані до нас. Дорогі сестри і браті, нехай оця неділя стане для нас ще однією спонукою, щоб Біблія, святе Писання, особливо новий Завіт, стали книгою щоденного читання, щоб ми включили її у свою молитву, щоби ми включили її у вивчення. А що не зрозуміло, запитували спеціалістів, не боялися прийти до священника чи якогось іншого спеціаліста і питати, запитувати, вивчати, заглиблюватися, щоб слова Божі ставали нашими словами і нашими переконаннями. То папа Франциск кілька років тому порівняв Біблію теж до телефона, каже: дивіться, як ми виходимо. З дому, то ми все шукаємо телефон. Ой, де мій телефон? П'ять хвилин десь немає телефону. Чекай, де я його поставив. Отак має бути про Біблію. Де моя Біблія? Де я 5 хвилин не бачив? Де ж я її поклав? Шукати Біблію і читати. Кожного дня якомога частіше заглиблюватися у Слово Боже. Христос народився.